Масштабна повітряна тривога в Україні. Ми працюємо з укриття і вас просимо перебувати у безпечному місці. В етері «Еспресо новини» в студії працює Христина Парубій. Вітаю. Близько години тому росіяни атакували Київ ракетами. Уламки впали на покрівлю приватної будівлі у Дарницькому районі, повідомили у військовій адміністрації столиці. За попередніми даними, минулося без суттєвих руйнувань та пошкоджень. Інформації щодо потерпілих немає. І вранці вибухи лунали і в Шостці на Сумщині, повідомив очільник громади. Внаслідок російської атаки зруйновані об'єкти інфраструктури. Також пошкоджені дванадцять багатоповерхівок, два освітні заклади та об'єкти соціальної сфери. На місцях працюють аварійно-рятувальні підрозділи. Інформації щодо постраждалих немає. двісті сорок ударів завдали росіяни по Запорізькій області за добу. Під атакою опинилися вісім населених пунктів, повідомив очільник регіону Іван Федоров. Ворог задіяв реактивні системи залпового вогню, артилерію та безпілотники. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Внаслідок скидання вибухівки на селище Текстильне місцевий житель дістав поранення. Його ушпиталили, стан оцінюють як середньої важкості, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Загалом за добу росіяни поранили сімох людей по регіону. Окупанти били по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та чотирнадцять приватних будинків. Також росіяни понівечили газопровід, водоочисну станцію, гаражі, комунальний та приватний транспорт. І вночі та вранці росіяни атакували Нікопольський район з важкої артилерії, повідомив очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак. Минулося без постраждалих, а напередодні окупанти поранили сорокарічного місцевого жителя. Його ушпиталили з уламковими пораненнями. Ворог впродовж доби майже три десятки разів обстріляв населені пункти райцентру, а також Марганецької, Червоногригорівської, Мирівської та Покровської громад. Пошкоджені промислове підприємство, три заправки, три вантажівки, мікроавтобус та екскаватор. Потрощений приватний будинок та господарська споруда. У день остаточних рішень ще тисячу шістсот десять окупантів остаточно вирішили лягти в землю. А загалом від початку повномасштабного вторгнення за остаточним рішенням Кремля на добрива вирушили сімсот дев'яносто тисяч російських військових. Також українські воїни відправили на брухт п'ять ворожих танків, двадцять сім бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійські системи та сімдесят шість одиниць автомобільної та спецтехніки ворога. А захисники неба пошкодили дванадцять безпілотників. В Генштабі наголошують, дані орієнтовні.
Недобрий ранок зустріли жителі Смоленської області Росії. Дрони атакували нафтобазу в місті Ярцево, повідомляє місцевий губернатор. Після удару спалахнула сильна пожежа. Довкола будинків росіян розлітаються іскри. Влада закликає їх не піддаватися паніці. Мовляв, загрози для житлових об'єктів немає. У ворожому Міноборони атаку підтвердили і відзвітували, що нібито збили шістдесят вісім безпілотників. Про вибухи повідомили також жителі Орловської області, а пізно ввечері неспокійно було на Курщині. За даними керівника Українського центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка, прилетіло по базі окупантів в місті Льгов. Росіяни заявили, що їх вразили далекобійними ракетами. Також план «Килим» оголосили в аеропорту Владикавказ. Не спиться і в окупованому Криму. Гучно було в районі Севастополя. Місцеві жителі скаржаться на потужні вибухи. Тамтешні телеграм-канали повідомляють про роботу ворожого Пе Пе О. Зокрема, вибухи лунають в бухті Козачій. Про атаку безпілотників також повідомив так званий губернатор Севастополя. Бідкається, що Пе Пе О нібито збила два дрони над акваторією моря, а також ще один надводний безпілотник. Найкраща новина доби. сто вісімдесят дев'ять українців повернулися з полону. тридцятого січня відбувся один із найбільших обмінів за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Серед звільнених – азовці, прикордонники, нацгвардійці, воїни військово-морських та Збройних сил України, які захищали Азовсталь, Маріуполь, Чорнобильську АЕС, острів Зміїний та інші напрямки фронту, а також двоє цивільних, яких окупанти захопили у полон в Маріуполі.
Хлопці, добрий день! Добрий день! З поверненням вас в Україну. Дякую. Дякуємо вам. Держава Україна, президент України Володимир Зеленський, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на чолі з генералом Будановим вітають вас. Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим.
Вами пишаємось.
Ми вам дуже вдячні.
Дякую вам велике.
Дякую.
Дуже приємно. Дякую.
Дуже вам вдячні. Любимо і ждемо наші.
Особлива радість для колективу «Еспресо». З полону повернувся і наш колишній колега, журналіст-оборонець Маріуполя Роман Борщ. Щиро вітаємо вдома, Романе, вдячні омбудсмену Дмитру Лубінцю і всім тим, хто зробив цей обмін можливим. Радіємо разом з родинами і чекаємо повернення кожного українця.
Кадрові зміни. Володимир Зеленський звільнив заступника керівника Офісу президента та двох голів військових адміністрацій. Указ оприлюднили на сайті Офісу глави держави. Посаду заступника керівника Офісу президента покинув Володимир Машовець. Він курував військовий напрямок. Але наприкінці листопада на аналогічну посаду взяли командира дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Павла Палісу. Серед звільнених голів обласних адміністрацій начальники Київської та Полтавської Руслан Кравченко та Філіп Пронін. В обох указах зазначається, що вони йдуть у відставку за власним бажанням. Корупційні скандали в Бюро економічної безпеки проти президента Зеленського можуть використати партнери США у майбутніх переговорах. Про це заявив екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука. За його словами, влада досі не відреагувала на протиправні дії, у яких фігурує голова детективів БЕБ Олександр Ткачук. Тука припускає, що ці дії можуть бути під контролем Офісу президента. Ткачук досі не отримав підозри, а службового розслідування не проводили.
І я переконаний просто, що діяльність Олександра Ткачука, вона координується з Офісу президента. Саме тому і відбуваються такі нахабні дії і, і, на жаль, повна безкарність. Якщо почнеться оцей процес, як він називається, перезавантаження, то та команда, яку Зеленський сам називає команда ефективних менеджерів, вони будуть готуватись до того, аби ще на початку відбору, ну, фільтрувати тих чи інших кандидатів.
НАТО посилить військову присутність у Балтійському морі у зв'язку з нещодавніми інцидентами з пошкодженням кабелів, повідомили на сайті Альянсу. Під час зустрічі у штаб-квартирі в Брюсселі члени Західного військового блоку розглянули нещодавній обрив кабелю між Фінляндією та Естонією. Цей випадок розслідують як можливу диверсію. Також додають, що члени Альянсу розглядають і інші варіанти, щоб усунути потенційні загрози для підводної інфраструктури. Зокрема, планують залучити морський центр НАТО з безпеки критично важливих об'єктів акваторії, які створені у травні цього року. Китай здійснив кібератаку на Міністерство фінансів США. Хакери, які пов'язані з китайським урядом, проникли на сервери відомства і отримали доступ до таємних документів. Про це пише The New York Times. Міністерство фінансів Сполучених Штатів назвало втручання значним інцидентом. Цьому передувала серія хакерських атак, у яких підозрюють ка ен ер. Зокрема, на початку року зловмисники зламали до десятка телекомунікаційних компаній США. У результаті могли стежити за телефонними розмовами і повідомленнями сотні людей, у тому числі Дональда Трампа.
Між рядками і досі залишився його голос. У Києві організували зустріч-згадку з нагоди презентації книги філософа та релігієзнавця Ігоря Козловського «Стратегія людини від думок до дії». Це збірка роздумів та порад, які допоможуть кожному перейти від внутрішніх пошуків до гармонійного життя. В основі видання приватні лекції, які Ігор Козловський прочитав у рамках проєкту видавництва «Колесо життя. Філософські середи» у дві тисячі двадцятому році. Нагадаю, Ігор Козловський відійшов у небуття минулої осені.
Настільки жива книга вийшла, що навіть читаючи, її от прям відчувається в кожному слові. Я відчуваю, чую голос Ігоря Анатолійовича і прямо його вирази, його вираз обличчя, очей, прям все, що за цим стоїть. І що дивовижно, сьогодні, те, про що ми тоді говорили, стратегія і стратегія людини, актуальніше, ніж було тоді.
Це, як на мене, книга про шлях людини, да? Від людини, яка жила своє життя як шлях, людини, яка жила любов'ю. Навіть в цій книзі є ця фраза, що якщо я сповідую якусь релігію, то це релігія любові.
Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».